Пропоную сьогодні розглянути додавання раціональних чисел. Причому я хочу звернути вашу увагу і надати рекомендації, як додавати числа з різними знаками і якщо є у нас ще і в прикладі дужки. Подивимося на перший приклад. Ми бачимо, що у нас зіткаються тут два знаки дії – плюс і мінус, який відноситься до двійки. Тому я пропоную записати все це без дужок, і коли ми бачимо, що зустрівся плюс і мінус, перемагає мінус 2. Далі моя рекомендація – додавати спочатку від'ємні числа, а потім додатні. Тобто в від'ємних ми бачимо мінус 12, мінус 42 і мінус 2. Ми все це додаємо, але у відповіді починаємо з мінуса. 12 і 42 – 54 і ще 2 – 56. Далі додати 39. Два числа з різними знаками. Ми від більшого віднімаємо знак меншого і ставимо знак більшого. Тобто 56 мінус 39 – це буде мінус 17. Переходимо другий приклад. В другому прикладі так само є багато знаків. Давайте розберемося спочатку зі знаками. Мінус 14, далі мінус на мінус нам дає при зустрічі плюс, тому буде додати 2, додати 3. Бачимо, що тут більшість додатніх чисел, тому з них ми починаємо. 2 додати 3 – це буде 5. І далі 14 зі своїм знаком мінус. 5 відняти 14. Від більшого віднімаємо знак меншого, ставимо знак більшого. Мінус 9. І останній третій приклад так само 14. Ми вже додаємо 2,5, додаємо 3,7 і віднімаємо 4,2. Знов додатні з додатніми, від'ємні з від'ємними. Додатніх тут на першому місці багато, і ми одразу можемо їх додати. Остаточно 20,2. Відняти так і залишається 4,2. Звичайний приклад, звичайні знаки, звичайні відповіді. Таким чином, підкреслю, щоб додавати, віднімати раціональні числа, можна окремо додавати від'ємні числа, окремо додатні, а в результаті дивитися, що і як потім за правилами додавання і віднімання раціональних чисел. Успіхів вам!